Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Мені подобається те, точніше, не подобається <laughs> те, що люди мислять паралельно. Так, я вже 100 разів показував. От так от. У них одне не зв'язане з іншим. Так, я тут постійно на своєму каналі намагаюся вас мобілізувати. Ну, наприклад, політика — сконцентрований вираз економіки. Дуже короткий, ємкий вираз, який поєднує політику з економікою, а економіку з політикою. Так. <laughs> Ну і інші геніальні вирази, не мої, а геніальних людей, які я тут демонструю. Наприклад, такий вираз, як «Хочеш миру, готуйся до війни». Так, і тому ми чуємо, що головним завданням так званого СВО, так званої СВО, московити андрофаги заявили демілітаризацію України. Так, щоб вона була гола й боса, її можна було прийти і тепленькою просто в ліжку взяти. Так. Ну, так як бандити й роблять, вдираються вночі до будинку людини, яка спить, і в якої нема під подушкою <laughs> пістолета, і грабують, убивають і гвалтують. Те, що й роблять московити андрофаги, ця дика орда в Україні, так. Але коли в тебе під подушкою є пістолет, так, <laughs> то, знаєте, ситуація вже зовсім інша. Тут господар може перестріляти цих всіх бандитів на раз, і це буде правильно. Це буде правильно, тому що хочеш миру, готуйся до війни. Ну, я так зрозумів, що у нас, ну, в крайньому разі, у нас так дехто заявляє, що Трамп не хоче давати Україні, бачите, зброю, так, щоб досягти миру.
Ну, це цікава, звичайно, думка. Так, але якщо ми будемо мислити не паралельно, а отак, так, то ми оцей вираз "хочеш миру, готуйся до війни" будемо поширювати на всіх і на всі країни світу, тому що він є універсальним, тобто для всіх. І що ж раптом на фоні оцих балачок, що Україні не треба давати зброї, щоб настав мир, що ж і московити? Так, ну я ж проштудіював їхні пабліки. От вчора буквально пройшов цей Рамштайн, і там виділили Україні зброю, то московити всі як по команді, це, видно, надійшла така команда, так, від тіля, від дяді Путіна, про те, що треба говорити, що надання Україні зброї – це продовження війни. Так. От якби не надавали зброю, ну те саме, що там у Трампа, вони ж синхронно. Так, у них вже отак усе. Не так, а синхронно. Так, вони розповідають нам про те, що якщо Україна не буде озброєна, то не буде війни. А насправді не буде України і українців. Так. Ну просто. Це не мир, це капітуляція України перед бандитами. Це те, що я кажу, коли ти спиш тепленький у ліжку, заскочили бандити, а в тебе під подушкою немає пістолета. Так. То тоді тебе візьмуть тепленьким і знищать. Будуть знущатися над тобою, пограбують, уб'ють, дружину зґвалтують і так далі і тому подібне. Все просто. Я на життєвих прикладах пояснюю, тому що все воно так само і в інших масштабах. Це тільки інший масштаб, а справа одна й та ж сама. Ну і триндять там у Трампа ці всі алкоголіки і інші, не буду вдаватися у деталі із цієї команди, так, підкаблучники, хто там, прихильники Московії, прихильники <clears throat> Радянського Союзу.
Ну, Джей Ді Венс недаремно ж нарядався у футболку Радянський Союз, де був зображений СРСР. Звичайно, зараз нам пояснять дуже розумні люди, що це було на Геловін, так, або ще на якусь біду, так. І він замість гарбуза <laughs> натягнув собі на голову оцю всю футболку. Та ні, це він міг що завгодно натягнути на Геловін. Так. Там є дуже гарні футболки із черепами, із хрестами і чим завгодно. Із шкелетами. Ні, він натягнув саме цю футболку. Значить, в нього там в голові за Фрейдом. Оце все сидить. Так. Ну, а тепер давайте повернемося до розпрекрасного пана Трампа, якому всі цілують дупу. Так, то що ж він оголосив? Історичне рішення, виявляється. Так. На наступний бюджет в Сполучених Штатах Америки буде виділено на оборону понад 1 трильйон доларів. Ви чуєте? Ну, раз ти кажеш про те, що для того, щоб настав мир в усьому світі, то треба роззброїтися. Ну так, ну, ти ж нам таке нібито рекомендуєш, що ми роззброїлися для миру. Ну так і ти тоді оголоси не про збільшення, а про зменшення, поступове зменшення там за час, за 4 роки твоїх. А ти зразу з 800 мільярдів та на <laughs> 1 трильйон, зразу на п'яту частину, так, <laughs> заявив, це ще історичне це рішення, чи істеричне, чи історичне. Та мама ж мія, ну. Давайте будемо все-таки пов'язувати одне з другим, а не думати паралельно. Якщо ти рекомендуєш це все Україні, то лікар, вилікуйся сам, перш ніж лікувати інших, перш ніж ну, рекомендувати щось зробити іншим, зроби сам. І тоді всі подивляться, як це чудово. І візьмуть з тебе приклад, але ти чогось дієш за тим, що я тут триндю вам. Хочеш миру, готуйся до війни. От і все. І не треба нам нічого впорювати і впарювати, всякі дурнички там і все, всякі там деменційні прояви. Ні, зроби сам так. Зроби. І всі будуть робити так, як ти ж найбільший, найпотужніший, всі тобі лижуть одне місце, п'яту точку, то вони будуть і брати з тебе приклад. Ні. Ти все робиш навпаки. <laughs> Так, ти збільшуєш бюджет та ще й одразу на цілих 200 мільярдів доларів. Ну, я вам скажу, це дуже круто. Дуже круто. Я думав, куди ж піде ота економія, коли Міністерство освіти ліквідували, там скоротили Міністерство охорони здоров'я, там розігнали всяких учених непотрібних, там ті, які атомники, ті, які там відкриття робили на Нобеля, збиралися, то їм же ж за це гроші треба. Це ж не просто так проводити дослідження, особливо у галузі фізики, там, електроніки, ну і всіх інших там технічних наук. Це дуже затратна праця. Ні, виявляється, уся ця економія іде на озброєння. Так. Ні, ну подивіться, я вам показую на конкретних прикладах, як це все робиться, щоб ми не були дурні, щоб ми не були наївні, щоб ми не слухали оці балачки всі, а дивилися на справи. Так. І робили висновок тільки з справ людини і країни, а не з того, що говорить там хтось. Він говорить, і ти говори. Так, як в тому анекдоті, так, що на лавочці козла забивають двоє, одному 60, другому 70 років. І той, що 60, як в воду опущений. Ну і цей 70-літній запитує: "А в чому справа?" Та каже: "Ну, от мені 60 років, я вже нічого не можу з жінками". Так. А Вітя, з сусіднього парадного, так йому вже 85, а він каже, що кожен тиждень має нову молодицю. А той йому каже: "Ну і ти кажи". <laughs> Так. Ну, ми можемо що завгодно казати, а робити треба те, що треба.